11 липня 2025 року ми знаходимося в Добромилі. Недалеко від польського кордону тут розташований монастир Василіан, монахів Василіан. Цей монастир за часів совєтів був перетворений на психоневрологічний диспансер, в якому лікували, мабуть, не зовсім психічно хворих, різних людей, знаючи про каральну психіатрію в СРСР. І ось це ще старі такі корпуси. І поки ми їхали до цього місця, бачили вздовж дороги багато хрестів похованих жінок, які загинули або вмирали в цьому психоневрологічному диспансері. А зараз знов повертаємося до віри. І тепер тут греко-католицький монастир монахів Василіан. Ось такий величавий на Чернечій горі. Добромильський монастир на честь святого Онуфрія. І поряд от відреставрований монастир, добре ми його бачимо. А ось дзвіниця, яка не відреставрована, що тут з 50-х років була психіатрична лікарня для жінок. Дзвіниця не відреставрована, але зберігає дуже красиву лепнину фасаду свого. Чекає ще на свою реставрацію. І пройдемо до цієї дзвіниці і звертає на себе увагу оця дошка, яка сповіщає про те, що саме в цьому монастирі в Добромилі 1888 року в травні сюди прийшов митрополіт, ну тоді ще Андрій Шептицький, Роман Шептицький. Андрій Шептицький став після висвячення, граф Роман Шептицький, для того, щоб тут отримати новіціат, це значить отримати навчання і з часом стати монахом василянського чину. На цій дзвіниці також висить великий такий плакат, на якому дуже стисло описана історія цього монастиря, яка розпочалася з 1612 року. І активно відновлюватись саме почав після того, як сюди прибув, вірніше, в той час, як сюди прибув Андрій Шептицький, Роман Шептицький. Ось на цьому фото Роман Шептицький з Другий зліва з іншими монахами. Ну, а нижче показано, що тут був велетенський сад, в якому працювали монахи, був новіціант, в якому також часом почав працювати магістром Андрій Шептицький. Ну і бачимо монахів-новіціантів, яких готують навчають до посвяти і готують до посвяти монахи. І навчають Божим наукам. Так. Звідсіля можна побачити будиночок, в якому зараз живе три монахи. Небагато зовсім для цього монастиря. Новіціанта звідсіля прибрали, тут зараз тепер нема місця, де навчаються монахи, а попереду дуже красиві краєвиди. Ну, зараз пройдемо цією доріжкою до храма Святого Онуфрія, в якому існувала з 50-х років ХХ століття лікарня для психічно хворих жінок. Саме психічно хворі жінки тут знаходилися. Ось корпуса, які залишились від того періоду, коли тут були новіціанти, потім вони ж стали, ці корпуса, лікарнею для психічно хворих. Поки залишаться, стоять поруч, от в такому вигляді ми бачимо, залишили ще решітки на вікнах. Зрозуміло чому. Проходимо вздовж тепер дуже спокійних і красивих краєвидів, стін. І ось перед нами такий пам'ятний хрест. Він був встановлений на 2012 році. Тоді святкувалося 400-ліття заснування монашого життя на Чернечій горі і 130-ліття Добромильської реформи чину святого Василія Великого. Це така реформа, починаючи з якої відроджується Василіанський орден і відроджується монаше життя отців Василіан. Активно відроджуються і монастирі, які були засновані ними. Також деякі монастирі їм передаються. Ну і ми бачимо пустинника, скульптуру пустинника святого Онуфрія. Це перше століття Різдва Христового, який був пустинником і на честь якого і названий цей храм. Ну, тепер зайдемо всередину храма, подивимося. Подивимося, тут з цього боку дуже добре видна. Ми бачимо дзвіницю, трошечки відійду ще, покажу цю дзвіницю. На фоні блакитного неба, хмаринок, що розходяться.
Надзвичайно величава, красива дзвіниця з гарною ліпниною чекає свого часу реставрування і відродження. І сам храм. Зайдемо зараз в цей храм. Склепіння храму. Цей храм був розділений на дві частини. В одній був якийсь склад, в іншій використовувалася як лікарня. Але зараз вже все відреставровано, ці склепіння пам'ятають період 17 століття. Проходимо. Ісус Христос і Діва Марія зустрічають нас, вказуючи на своє серце, в якому живе любов. Оформлені стації. Так. Ось такі стації при вході для хресної дороги. Так, ну і алтарна частина. Підходимо до алтаря. Храмове свято Преображення Господнє в цьому місці. Подивимося на алтарну частину. Ікона Замилування Божої Матері. Список з тої ікони, яка зберігалася в селі Лисуватому. І ця ікона привезена зі Званівки. Туди її привезли в 14-му році, а потім в 24-му повернули сюди. Ну, це така надзвичайно гарна ікона, яка показує Бога Отця, Святого Духа і Бога Сина, Трійця. А на цій картині житіє святого Онуфрія.
Святий Йосафат і частинка його мощей. Ікона, яка називається Добромильська Мадонна, зроблена на замовлення тутешніх панів німецького походження. Ну і реліквія, так звана ісповідальня, ну дійсно ісповідальня, в якій 27 червня 41-го року сповідувалися мешканці села Малнів. Що це за село? Там були шахти Залін, урочище Заліни, де закатували велику кількість українців під час советів в 41-му році. І ця ісповідальня в такому ж вигляді практично трошечки відновлена, зберіглася і перевезена сюди до Добромиля. Заходимо в келію митрополіта Андрія Шептицького. Вона складена з речей, зібрана з речей, які зберіглися. Тут є і стародруки, є елементи якогось такого церковного обладнання, стародруки, стіл, застелений вишитою скатертиною, місце для моління, скромне ліжко і грубка для опалення.
Ну, зараз ми зайшли до того місця, де зберіглася невелика кількість фресок Добромильського монастиря. Якось як чудом вони якимось дивом збереглися. Ну, поки реставрували монастир, тут вели службу, проводили. Тут зосереджені частини, мабуть, які використовувалися в алтарній частині. Те все, що було зруйновано ще в 40-х роках, залишились якісь частини. Ну, тут поки вони перебувають в цьому місці. Ось ми піднялися вгору на дзвіницю, старовинна дзвіниця. Зараз вона, на жаль, не працює як дзвіниця. Залишився дзвоник дуже маленький один, скоріше за все, навіть не той, який тут постійно був. Але можемо побачити такі перекриття, і навіть вони без цвяхів, ці перекриття. От, без цвяхів такими кілками забиті, видно, так? Ну, загальний вигляд дзвіниці. Так. Подивимося навкруги її, обійдемо. Уявимо, що тут колись знов відновляться дзвони, які будуть розноситися на весь Добромиль. О, піднімаємося до віконця і подивимося в віконце. Так. І отець Павло. Рукою йому помашемо. О, склепіння на хресну дорогу біля монастиря Добромилі. Ось на Чернечій горі. Ось гора Чернеча перед нами. Розташована ця хресна дорога. Тут раз на місяць, 13 числа, кожний місяць відбувається хресна хода по цій хресній дорозі. Розташована вона таким чином, що є тут 14 стацій. На кожній стації Під час цієї ходи читається молебень, і ті, хто проходять ці молебні, повинні, ну, як би правильно це сказати, споглядати все те, що відбувалось колись з Ісусом. Ну, от перша стація, коли Ісуса засуджують на смерть. Після того, як тут читається молебінь, хресна дорога з молитвою йде далі на наступну стацію. І вздовж цього пагорба ці стації розташовані. І на кожній, коли до неї підходить миряни, відбувається процес такого споглядання, розмірковування над тим, що відчував Христос. Друга стація. Ісус бере на свої плечі хрест. Ось ближче підійдемо. Таке зображення. Ісус бере на свої плечі хрест. Розважання про той процес, який відбувався, коли він брав хрест, і також молебень, пов'язаний з всіми розважаннями. О, якраз бачимо, заходить сонечко. Зараз вже 9 година, початок 9 години. От ми проходимо по цих стаціях далі. Зараз ми підходимо к каплиці, яка буде з часом обов'язково названа каплицею Андрія Шептицького. Вона розташована в такому мальовничому куточку, під липами, 4 липи. І ці липи спостерігають вічність. Каплиця Андрія Шептицького. Зайдемо до цієї каплички. Вона відчинена. Навкруги неї дуже красиві стародавні липи. Ось такі крони лип. Років по 300-400 цим липам. 4 липи. З цього боку липа. В її гілках шурхотить вітер. Це не просто вітер, це розмова. Розмова про те, що є в нашому земному світі прояв Божої волі. І ця Божа воля проявляється через людей. Одним з таких людей був Андрій Шептицький.
Зайдемо до каплиці, вона убрана квіточками. Дякуємо тобі, святий Андрій, за те, що ти підтримав і підтримуєш український народ. Український народ переміг, хоч ще й війна продовжується, бо за нього є такі молільники, як ти. І ми обов'язково переможемо тут на землі, хоча на небі вже, мабуть, перемога України є. Тепер обійдемо цю каплицю і подивимося на липи. Андрій Шептицький походив дуже заможної родини. Він повинен бути в Римо-католицькій церкві, а вибрав для себе греко-католицьку. Повинен бути дуже успішним підприємцем, був бути може, а вибрав для себе долю монаха, василіанина, а потім того, кого стали називати Мойсей українського народу. Отут Мойсей українського народу любив сидіти під цією капличкою, ходив сюди пішки з Добромильського монастиря і сидів, роздумуючи під цими липами. От такі стовбури лип і гілки, в яких шурхотить вічність. Якщо раптом у когось з вас, дорогі українці, з'явиться думка про те, що ми не зможемо перемогти, що щось станеться і ми зникнемо, то згадайте про ці липи, стародавні липи, про Андрія Шептицького, Мойсея українського народу. Згадайте про лани, які є у Бога, а ми просто доглядаємо їх. І ми на цій Богом даній землі з'явилися для того, щоб доглядати так, як саме замислив Господь. То хіба ми можемо згинути? Ми, мабуть, будемо жити вічно. І наші нащадки, і після наших нащадків будемо жити вічно.